П'ять портретів, п'ять імен, п'ять історій героїв. Ось так на фасаді гімназії номер сто вісім урочисто відкривають дошки пам'яті колишніх вихованців, які поклали за незалежність України найцінніше – власні життя. Тепер педагогам, учням та криворіжцям нагадуватимуть про силу українського народу постаті захисників Інни Дерусової, Романи Макусі, Романа Антончика, Андрія Косована, Євгена Білоуса. Сержант, бойова медикиня Інна Дерусова у стінах рідної гімназії номер вісім провела шість років з п'ятого по десятий клас. Містянка з дитинства мріяла допомагати людям, відтак почала кар'єру лікаря. А згодом перейняла роль бойової медикині у тодішній зоні АТО. Після зловісного двадцять четвертого лютого містянка виконувала бойове завдання у місті Охтирка, що на Сумщині. Ризикуючи власним життям, Інна Дерусова врятувала десять армійців і стала першою жінкою героєм України посмертно.
Щира, добра, чесна, порядна людина, вона теж дуже любила життя, любила матусю, любила сина, любила рідних, близьких, а більш за все вона любила батьківщину. І тому з дві тисячі чотирнадцятого року в перших рядах, коли почались бойові дії, вона була на передовій, на передовій, спасаючи життя тих, хто боронив нашу країну.
Пройшов фахову підготовку з надання медичної допомоги та рятував своїх побратимів і сержант, бойовий медик Андрій Косован. Чоловік провчився у гімназії дев'ять років. Далі навчався у металургійній академії. Андрій Косован був призваний на строкову службу, після якої залишився боронити рідну землю від окупантів. Криворіжець загинув третього лютого дві тисячі двадцять третього у запеклих боях під Бахмутом.
Для кожної матері свій син – це найкращий, але він, так як і інші воїни, вони самі кращі для нас. На сьогоднішній день вони, на жаль, ангели, які там з неба охороняють нас усіх. Сподіваюся, що їхня жертва не даремна. Сподіваюся, що колись настане кінець цьому всьому жахіттю. Сподіваюся на найкраще майбутнє.
З дві тисячі чотирнадцятого року став на захист України і лейтенант Роман Макуха. Чоловік брав участь у боях під Волновахою з дві тисячі сімнадцятого року, навчався у військовому інституті танкових військ у Харкові. З перших днів повномасштабної війни Роман служив механіком-водієм тридцятої окремої гвардійської механізованої бригади. Утім, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого серце захисника зупинилося під час виконання бойового завдання на Харківщині.
одинадцять класів у гімназії номер сто вісім відучився армієць Роман Антончик. У цивільному житті чоловік працював на промисловому підприємстві. У січні дві тисячі двадцять третього криворіжець долучився до лав Зе Се У. Відтак у ролі солдата-навідника мінометного взводу боронив українську землю на Запорізькому напрямку, де двадцять восьмого серпня ворожий артилерійський обстріл обірвав життя Романа Антончика. Давав відсіч російським окупаційним військам на Донеччині і Білоус Євген. У дві тисячі першому році чоловік закінчив дев'ятий клас ліцею. Далі навчався у професійному училищі. Армієць був старшим стрільцем десантно-штурмового батальйону. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього Білоус Євген загинув біля нині повністю зруйнованого росіянами міста Мар'їнка.
Я хочу сказати, що ми ніколи не забудемо їхнього подвигу. Вони були всі різні, але їх об'єднала мужність, патріотизм, любов до України і, найголовніше, героїзм з великої літери. Пам'ять – таке коротке слово, але вона нетлінна і вічна. Тож, шановуючи пам'ять загиблих воїнів, хай вони служать для нас прикладом натхнення і сили духу в боротьбі з ворогом. Слава героям!
Імена та історії Інни Дерусової, Романа Макусі, Романа Антончика, Андрія Косована, Євгена Білоуса назавжди залишаться у пам'яті криворіжців. Ми ніколи не забудемо героїв, які боролися за світле майбутнє нашої країни, проливаючи власну кров. Антон Чекаль, Сергій Іванкін, Перший міський.